Україна відзначає свою 34-ту річницю своєї незалежності, дату, яка сьогодні сприймається не лише як свято, а як символ незламності та боротьби. За ці десятиліття наша держава пройшла крізь економічні кризи, політичні виклики та повномасштабне вторгнення. Вітаю, мене звуть Вікторія Яслик і ви дивитесь проєкт «Новини LIVE». Сьогодні ми поговоримо про незламність, зміни в суспільстві та майбутнє України з одеситом, актором і громадським діячем Олегом Філімоновим.
Це дуже велике свято для мене і для моїх друзів, і для нашої країни в цілому. Тому що незалежність – це таке щось, ми починаємо розуміти, що воно таке, тільки після того, як ми це отримали. Тому що усі якісь спекуляції по цьому приводу, вони, на мій погляд, вони нічого не означають. Тільки коли в тебе є вона, і Україна довела, що незалежність – це принципова риса нас усіх українців, які мешкають на цій території. І довела це помаранчевою революцією, потім революцією гідності, потім тим, що вона вистояла і вистоює зараз під час війни. Це все завдяки незалежності. Це завдяки нашому розумінню, що немає нічого більш святого, ніж незалежність. Демократична держава, така, якою є Україна, вона базується на незалежності. То для мене це величезне свято.
Як на вашу думку, чи змінилась наша країна від початку повномасштабного вторгнення Росії?
Так, на мій погляд, Україна змінилася, вона стала більш цільною. Цей ворожнечий наступ, ця жахлива війна, вона якось згуртувала людей. І розбіжності, які були до цього, і по мовному питанню, і по релігійному питанню, і по економічним питанням, вони стали менш суттєвими, тому що люди згуртувалися, щоб дати відсіч ворогу. І, на мій погляд, Україна стала більш цілісною.
Якщо зараз переходити саме до Одеси, чи змінилась вона за ці 34 роки та чи стали одесити якось більше вшановувати саме День Незалежності після початку повномасштабної війни?
Розумієте, вони стали це вшановувати більш за все суто після початку війни.
Одеса завжди була таким, знаєте, космополітичним містом, вільним містом. Тут ніхто не замислювався там по поводу того, що є незалежність, нема незалежності. Але зараз, після початку війни, я чую на вулицях українську мову, чого не було ще, можливо, 6-7 років тому назад. Зараз багато людей розмовляє українською мовою. Молодь розмовляє українською мовою. Це все те, що я колись казав. Я казав, що не треба нічого нав'язувати, не треба нікого примусувати. Це природний процес. Ми погано розмовляємо українською мовою. Я маю на увазі людей мого віку. Я вивчив, але люди не вчать. Там хтось не може вивчити, хтось принципово не вчить. Я не знаю. Але наші діти вже розмовляють, а наші онуки будуть розмовляти вільно. А їх діти будуть просто спілкуватися українською, як своєю рідною, і все. Мені подобається те, що коли воно природньо происходить. Ось коли мені примусюють щось зробити, ні, ти маєш тільки розмовляти українською. Я думаю, так, у нас free country. Я можу розмовляти тею мовою, якою я схочу. Я вільно спілкуюся англійською мовою, я знаю французьку мову, я зараз вивчаю італійську мову. То мені не треба примусувати, не треба мені казати, що мені робити. Я сам це роблю, свідомо. Якщо мені потрібно, я розмовляю українською. Якщо ні, вистави ми граємо і українською, і російською мовою. Розумієте? Тому що є величезний шар людей, які хочуть це отримати, цей продукт отримати. І не можна їх відсікати від культури. Це має відбуватися поступово.
Якщо знову ж таки говорити про Одесу та одеську міську владу, як на вашу думку, що зараз потрібно змінити, щоб наше місто розвивалося як на краще?
Ой, багато, багато чого треба змінити. Перш за все, треба розвернутися до людей. У мене був такий, на мій погляд, не дуже вдалий опит. <laughs> Знаходження ві владі. І все, що я робив, це було не завдяки, а навпаки. Розумієте? І тільки тому, що я відома людина, і тому, що мене знають усі, і тому, що бачили мене на телебаченні, чи в театрі, чи на сцені, в мене щось таке виходило. Я міг допомогти людям там відремонтувати ліфт, щось попиляти дерево, яке майже впало на людей. <laughs> Але влада, на мій погляд, владі треба якось переорієнтуватися більш на людей. І тоді буде добре.
Давайте все ж таки перейдемо до гумору.
О!
<laughs> Як на вашу думку, чи змінився гумор за ці 34 роки незалежності України?
Ні, я думаю, що він не змінився. Гумор завжди був гумором, і він таким же і залишився. Більш змінилося відношення людей. Розумієте, от що мені дуже подобається в нашому місті. Люди почали ходити до театрів. Люди почали ходити у кафе, у ресторани, в музеї. Я дуже багато бачу людей молоді там. І це ознака того, що ми не злякалися. Ось люди не злякалися, йде війна. І це жахлива, жахлива річ, ця війна. Але якщо ми будемо лякатися, ми припинимо існувати, ми припинимо жити. А треба жити кожного дня. От сьогодні взяти квиток, піти до театру, а завтра взяти дружину чи свою улюблену дівчину і піти там до ресторану, а післязавтра піти до музею, а ще накрити поляну і зазвати усіх своїх друзів, і сісти, і випити, і співати пісні і українською мовою, як я обожнюю українські пісні. Ось, розумієте, то гумор не змінився, а відношення людей до гумору на наших виставах повнісінькі зали. А в нас комедії,
Скажіть, будь ласка, ось на вашу думку, Одеса, вона завжди була відомою своїм колоритом, своїм гумором, своїм ставленням до гумору. Чи залишилось це в нашому місті наразі?
звісно, залишилось. Я бачу людей, я <laughs> не так давно був на Привозі. Ой, це, розумієте, це челендж, як кажуть англійці. Люди підходили до мене, щось питали, щось вони втручалися у розмову, і я Співбесіду вів з кореспондентом з українського телебачення. Вони підходили, говорили: "Філімонов, ти не все не так говориш, говори так". В общем, це було, <laughs> на мій погляд, це дуже класно. Я обожнюю цих дітей, як моя дружина йшла по вулиці і побачила квіти. Така стекляшка, квіти. І на ній надпис "У рози". Рози, добре. Вона зайшла там, запитувала дівчинку, молодюсінька дівчинка, мабуть, 17 років чи 18 років. Вона запитувала, а що ці. А вона каже: "А роза є?" Так. Вона говорить: "А що же ви будете спрашивать? Это я". Ну, це такий одеський, його неможливо перекласти ні на яку мову. Одесити питанням відповідають на питання. Вот. Але це все залишилось.
А як на вашу думку, чи перейняла молодь ось саме цей колорит?
Так. Я бачу людей, бачу, як вони розмовляють. Молодь в нас дуже-дуже гарна, я їх обожнюю. І вони роблять багато дуже корисних речей. Багато дуже корисних речей. Багато з них це патріоти, патріоти нашої держави, патріоти нашого міста. Хтось виготовлює сітки, я знаю цих дівчат. Хтось допомагає, волонтерствує, хтось возить там напередок там якісь речі. Я знаю Катю Ножевнікову, вона така дуже-дуже відома волонтерка з Одеси. І уся команда в неї — це дуже молоді люди. І я вважаю, що таких людей багато в Одесі.
Ну і наостанок останнє питання: якою ви бачите Україну в майбутньому?
Я бачу її вільною, я бачу її незалежною, я бачу її квітучою. Тому, знаєте, як в моїй улюбленій пісні "Чорнобривці", там є такий куплет: Щоб прилетіли до нашого поля із далеких країн журавлі, розквітає і земля, і доля на моїй українській землі. Ось я бачу такою Україну.
Україна зараз переживає складний і водночас доленосний етап своєї історії. Незалежність для нас – це не лише формальність чи дата в календарі, а й реальна цінність, за яку платять життя тисячі захисників. Ви дивились проєкт «Новини LIVE». Підписуйтесь на нас, щоб бути в курсі найважливіших подій півдня України.